Так, друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відеогляд на дуже популярний трактор Forte rd 244 lux. У нього було дуже багато запитань на нашому каналі, в коментарях люди писали і телефонували, там наші клієнти навіть питали, що це за трактор, що воно як. Дуже мало про цей трактор знімають відеороликів чомусь, хоча їх купують дуже багато. Дехто їх навіть називає Оріони, продає як Оріони. Тобто трактор популярний і він повноцінно заміняє деяку когорту тракторів, які до цього продавалися в Україні. Почнемо з мотору. Мотор тут КМ 385, трьохциліндровий, 1,5-літровий, дизельний. Вся обв'язка, як бачите, супер звичайна, тобто це стандартний КМовський мотор з усіма витікаючими последствиями. Резина на цьому тракторі, вона йде, виходить, в одній комплектації, тобто з широкою резиною. Диски нерозборні, 7,5 16 і 11,2 на 24 задні. Є 35-кілограмовий блінчик, балансір. Задній диск у нас розборного типу. Підіймає трьохточкова навісна система у нас 425 кг. Ну, 450, як заявляє виробник. Но я бачу, що це звичайний гідроциліндр, такий, як на всіх інших стоїть, і це 425 показник. Із примічань, чим відрізняється він, допустим, від Кентавра, да? Тут стоїть більша рама, більші чулки, тобто вони відрізняються чулками, рамою і додатковим гідророзподілювачем. Ось бачимо, у нас дві гідропари, які керуються окремими важелями. Вон, якщо подивитись. Дві швидкості на вал відбору, тобто 760 і 540 обертів. Ледовське освітлення, є ліхтар заднього ходу, ну, верніше заднього бачення, можна сказати так. Ручки у нас, крила дуже потужні, вони, в принципі, закривають все колесо, тобто воно нічого не визирає і вам з-під колеса нічого не летить. Передні болотники так само в комплекті, вони встановлюються вже по факту у вас вдома. Це трактор у нас, дивимось, 8 місяця 23-го року, був зроблений на заводі. По місту. Міста тут місця. Тут, в принципі, вистачає. Тобто тут рівна посадка йде, як на кентавра, ноги можна прям витягнути повністю. Ну, реально зручно зроблено, ну, нічого не заважає. Єдине, що оця бокова куліса, вона дуже-дуже на четвертій передачі може трішки упиратися в ногу. Ну, це мені так заважає. Взагалі люди працюють, кажуть, що все ок. Приборна панель у нас електронного типу. Ось бачимо. Обороти, паливо, температура, ну і датчики всі, що у вас там, якщо будете вмикати освітлення, якщо будете поворотники вмикати, воно вам буде все показувати. Тобто це все працює, до цього звикаєш, воно швидко запам'ятовується і все нормально виглядає. Відсікач палива у нас іде, клаксон, щеплення, задвоєний диск, гальм. І от, до речі, чуєте отакий звук?
А, все, вже пропав. Напевно, щось там попало просто. Якийсь писк був. Тому що от на деяких тракторцях на гальмах треба дуже слідкувати за оцим тяжиком, який на самі гальма, тросик, який передає. Ну, там не тросик, там тяга. І вона дуже часто у нас туди щось потрапляє, отакий писк з'являється. Так, ну і ручка чи педаль газу, ну вона така, в принципі, я не дуже її користуюся. В основному, коли є ручний газ, то зручніше користуватися ручним. Так, по пониженим передачам тут у нас окремий важель, повишені понижені передачі, чотирьохступенчата коробка і одна передача назад. Передній міст у нас редукторного типу з гідропідсилювачем керма. Тобто від окремого важеля у нас іде, чи від окремого важеля, від окремого насосу у нас качає на гідропідсилювач. По ціні на сьогоднішній день такий трактор коштує 6400 доларів. Замовити його можна, якщо ви є нашим підписником, зі знижечкою. Кому цікаво, набирайте, ми привозимо додому без передоплати в будь-яку область України. Пока-пока.